До нас звернулася мати військовослужбовця. Жінка має другу групу інвалідності та офіційний висновок Л К К про необхідність здійснення постійного стороннього догляду. Її син – єдиний близький родич. Ще у квітні був поданий рапорт на звільнення з військової служби, але замість оперативного розгляду почалося постійне затягування. У військовій частині змінювались причини відмов, то не вистачає акту обстеження умов, е, також загубилися документи, нібито неправильно засвідчений висновок Л К К. Ми взяли ситуацію під контроль. Попри спроби затягнути процес, ми наполегливо доводили кожен факт. Постійно тримали контакт із командуванням, фіксували всі звернення та порушення через гарячу лінію Міноборони. Після чергового нашого звернення у частині знову заявили, документи не подавалися. Але після надання нами доказів їх одразу знайшли. Результат – клієнт звільнений з військової служби та вже повернувся додому. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста. Ми допоможемо захистити ваші права.